Ольга Кобилянська. Імпромту фантазії. Кожним разом, коли долітають до мене торжественно повалені звуки дзвонів, пригадують вони мені минулі літа і одну людину, як була ще дитиною. Ніжна, вразлива, немов мімоза з сумовитими очима. Годинами перележувала на спині в траві і вслухувалась в дзвонення якогось стародавнього історичного монастиря. Вслухувалась і плакала. Доки з утоми не ослабала. Так бувало деякою порою. А іншою, бувало, знов пристрасною, глибоко зворушеною істотою, що пригадує молодих арабських коней, приміром, коли другі діти її запрягали і гнали, немов коня оперед себе. Це була її найлюбіша забава. Упряжена в шнурки мчалась немов батожена. через поля й рови дико і гарно, і була б з радості та з розполу летіла, доки б не загинула. Наколи поганяючи, не здержувала її. Все завсіди пригадують мені торжественні, поважні звуки дзвонів. Одного понурого полудня, коли небезвід прибрався у різні хмари, пустилася вона в дорогу до міста, понаперсток. В дорозі напала її буря, обернула парасоль сподом наверх, зірвала капелюх аж на карк, одначе вона, з личком мокрим від дощу, прямувала сміло відважно до своєї мети. Ти не боїшся? Питали її в торгівлі: Лишися тут і пережди, доки буря не устане, а то завіє тебе кудись. Ти дрібна пташина!» Маленькі уста викривились гордо і зневажливо. Ні, я не боюся, відповіла і вернула назад серед бурі, як прийшла. Мала грудь розходилась з відваги, а сумовиті дитинячі очі, широко отворені, впились кудись в далечину. Чи вона хотіла вгадати рух хмар, чи збагнути в зойках бурі яку гармонію, мелодію? Чи бачила особливіші форми і з'явища дерев, що вигнаються у віхрі, завсіди пригадують мені все торжественні, поважні звуки дзвонів. Була сонячною гарячої літньої днини, вона пробувала на вакаціях у діда й баби на селі. Лежала над берегом ставу і вдивлялась в його глибінь або в його гладку, немов дзеркало поверхню, серед нервового дежидання. Над ставом гуляли й миготіли мільйони мушок великі. З вибалушеними очима жаби повиставляли свої чотирикутні голови з води, заховуючись нерухомо і хлипаючи з за мушками. другі знов голосно вискакували з трави у воду. А те шубовстання лишалось їй в пам'яті, і вона силувалася віддати його звуками. Чорно-сині ластівки літали низько низенько понад землею, купаючи в льоті рожеву білу грудь. Немов з сваволі, що вона аж сміялась з радості, усе те вона майже їла очима. Недалеко від ставу стояли вулії, під штучно, але навмисно для них приладженим тином, довкола чути було жужжання бджіл. Вони влітали і вилітали спішно, моторно, бринячо, одна за другою, хто їм приглядався уважно і в безладді, хто дивився поквапно. Вона бриніла враз з ними. Лежачи на животі, спершись на лікті і уклавши бороду в руки. Бриніли все наново, заперши в собі дух одностайно тоншим або нижчим голосом. Все було їй байдуже, якого вони тону надавали. Опісля, поклавши голову в траву, замовкала і вслухувала жужжання лежала нерухомо, не в глибокому сні, одначе не спала. Вона бачила образи в тонах, відчувала образи в тонах. Переживала в уяви з явища, котре творила сама. Казкові, фантастичні, неможливі і плакала з смутку невиясненого. Кленучі та відказуючи, бігали парубки по полях, розстелених поза домом та городом, і старалися піймати жеребця, котрий не давався їм ловити, котрий кпив собі з них і немов то жартував з ними. До хвилини, в котрій були віддалені від нього на пару кроків. Був він спокійний, пасся в житі, що сягало йому по шию, а коли мали вже схопити за уздечку, що за ним волоклася, блискавкою, обертався від них, вибиваючи ногами, що підкови аж зблискотіли, і мчався божевільними скоками крізь хвилюючись збіжжя, потрясаючи пишною гривою і топчучи і нівечачи усе, не мов якась зловіща сила. Неначе мала кітка закралася вона хльцем до розвішеної звірини, і в хвилі, коли та знов послась спокійна, Хопила її незамітно за уздечку. Лячно товклось мале серце, і сама вона аж тремтіла остраху, якби кінь тепер обернувся та й тріпнув її ногами, ба все було неможливо. І він не вдарив її, заховувався спокійно і ведений дрібненькою рукою, ступав слухняно, немов та дитина, доки не дістався у відповідну руку. Тоді мало що не били за те, що таке вчинила та виставилась на таку небезпечність. Дурню якийсь, та ж він міг би тебе вбити. Але вона не плакала. Встромивши очі в одну точку і кусаючи нігті, думала вона богзна над чим. В ній хвилювалося так чудно, чудно, воно наначебто душилося, їй здавалося чимось барвним, примагаючим, чимось, що пригадувало образи і переходило в тони. Коли мала десять років. Строїв у її родичів якийсь переїжджий стройник фортепіано. Він був молодий, гарний і чисто аристократичної вдачі. Про нього шептали, що він емігрант і що походить з високого роду. Вона сиділа цілий час у куті якраз супроти нього, скулена, і приглядалась йому та вслуховувалась у викликуванні ним сильні акорди. Вони були тільки самі в кімнаті. Він оглянувся за годинником, а що не бачив його в кімнаті, то поспитався її, котра година. Причим його очі звернулися на неї з лагідною повагою. Її уся кров вдарила до лиця. Серце затовклося сильно, і вона не змогла вимовити ні слова. Якусь хвилинку дивився він на неї, зчудовано задождаючи, а коли вона не відповідала, звернувся назад до фортепіана. Причим якийсь меланхолійний усміх промайнув по його лиці. Вона застидалась і не рухалась зі свого сховку. Другого дня прийшов він знов. А вона знов зайняла своє місце, дивлячись пильно на нього. Він пробував, перебирав різні акорди, ударяючи завсіди однаково сильно, сильно і елегантно, як сечині лишука вправно, підстроював ще й грав, пробуючи заодно наново. Кожний його удар по клавішах і кожний живіший рух його електризували її і виводили з рівноваги. Врешті мусив вже бути задоволений з інструмента, бо почав грати. Зразу недбало, не би бавився, і однією рукою більше піано. звучали, не мов здавлений, пристрасний сміх, так не мов сміх жіночий, однак не сміх щасливий. Опісля обидвома руками. І тепер розляглись тони пориваючої, неописаної, якоїсь немов морозчої краси. Те, що грав, було пристрасть, а я грав, зраджувала його як людину. Зразу стало їй холодно, а опісля сама не знала, як все прийшло, почала плакати тихо, але цілою душею. Її перемогло знов те щось, що пригадувало образи, переходило в тони, і немов душило. Він, побачивши, що вона плаче, перестав грати і дивився на неї здивований. Опісля кликав її до себе. Вона не рухалася. Він підійшов до неї. Вона протиснула долоні до лиця і не рухалася, немов мертва. Він схилився над нею. Ти плачеш? Мовчала. Він сунув її лагідно руки з лиця і подивився в очі. Що тобі? Вона не відповідала. Чого ти плачеш? Бо так. Тобі сподобалася музика? питав він голосом чогось зміненим. Я не знаю. А, але ти любиш, як грають, правда? Казав він далі і так лагідно. Не був би мав перед собою заполохану пташину. Я не знаю. Люблю, люблю. Штука. Котру я тепер грав, зветься «Імпромту фантазі Шопена. Чи затямиш собі цю назву? На коли повторю, то затямлю. Коли будеш вчитися музики, то зможеш її грати. Однач пам'ятаю, грати її тоді, як будеш в дисінком доросла, як будеш мати більше як 20 років. Чуєш? Чую. Доперва тоді зрозумієш, що говорить кожний звук в тій штуці? Опісля взяв її голівку в свої руки. І дивився довго в її великі, сумні, заплакані очі. Якийсь несказано смутний усміх програв хвилину по його устах. Я думаю, говорив він більше до себе, що ти будеш її краще грати, ніж я, далеко краще. Опісля оглянув її руки і поцілував їх. Мені можеш дозволити, будучи славо, сказав він. Коли виросла, була майже гарна. Вона любила чи одного, пристрасно, з пожертвуванням, майже з божевільною любов'ю. Однак вона була віроломна натура, значить, не любила нікого довго. Вона й не подобалась довго мужчинам, її не бажав ніякий мужчина за жінку. Вона була розумна, дотепна, незвичайно багата натура, займалася малярством, писала, старалася усіма силами заспокоїти в собі ненаситну жадобу краси. Чому все їй ніколи не вдавалося? Відповісти на це питання було б так само тяжко, як і на те, чому і її, ні один мужчина не любив довго. Мабуть, не мала вона в собі того, що прив'язує буденних людей на довгий час. Була занадто оригінальна, замала нинішня, і не мала в собі нічого з плебейськості. Чи може було все щось інше? Може. Вона стала лише половиною тим, чим обіцювала стати дитиною. Я сама. То та звихнена слава. Я вижидаю щастя щодня і щогодини. Я відчуваю, як життя лежить переді мною не як щось сумне, безвідрадне, важке до перенесення, але якби один пишний, святочний день, гарячий пульсуючий приваблюючий, широкий, поруваючий образ, або немов як соната. Так, немов музика, солодкі, упоюючі, сумовиті звуки. Роздразнюючи, пориваючи, покликуючи, вбиваючи, а одначе, одначе я не вчилася музики ніколи. Я ніколи, ніколи не могла імпромпту фантазі сама грати. Але коли чую її, як другі грають, то душа моя наповнюється слізьми. Що це таке? Що це є? Що крізь усей той блиск, котрий хвилює так розкішно, крізь мою душу? Віється щось немов жалібний креповий флер. І що я, помимо того, що в моїх жилах пливе кров будучини, Немаю будучини. Не маю в житті своїм полудня. Коли чую музику, готова вмирати. Стаю тоді божевільно відважна. Стаю велика, погоджую, Що Щось залежить на мені, коли лиш музику чую. Одна 1894 рік. Друзі, дякую вам за прослуховування. Для мене це нове діло і я буду його робити якнайкраще.